Всім привіт! Сьогодні в нас рубрика ТОП-10 монет найстаріших в нашій колекції. Починаємо. Ну, я буду показувати рандомно, а не вибирати ті, які там найстаріші. Просто топ-10 найстаріших. Коли буде найстаріша, я це повідомлю. Починаємо. Перша монетка в нас на огляді. 10. Пілер. Щось таке. Це найстаріша у нас. Це 1909 рік. Це, ну, і все. У нас найстаріша, це вона. Старіших немає. Ідемо далі. 10. Зірочка. Не написано, що це. Перевертаємо. У нас Чехословацька Республіка. Її вже немає. 1962 рік. І в Чехії досі використовується от отак лев. На кронах. Їдемо далі. У нас 1 злотий. Це у нас Польща. Це у нас 1965 рік. Це, ну, стара монета. Хоча перша монетка в нас, ну, дуже стара. Прям дуже. Більше 100 років. Так, 25 цент. 1970 рік. Я так і думав. Перевертиш. Отак от. Нідерланди. Ну, непогано, непогано. Їдемо далі. Так, а у нас 10 грош. Це Польща. 1949. Ну, старенька, старенька монета. Їдемо далі. Так, це цікаво. Це в нас, я якщо не помиляюся, Японія. Це 1960 рік. І якщо брати, наприклад, у мене є 1980, там, я не пам'ятаю, сьомий, вона така сама. Один в один. Так, їдемо далі. У нас один, де це, марка 1962 рік. Це в нас Німеччина. Ну, стара Німеччина.
Так, їдемо далі. 1956 100 L. Ну, я знаю, це 100 лір. Чому я знаю? Знову перевертиш. Оце в нас Італіана. Це Італія. Республіка Італія. Так, і дві останні монетки. У нас, я вибачаюсь, буде вот так. Центи. 1963. Ліберте. Угу. Ну, я знаю, що це у нас. Це Франція. І остання монета у нас, я так розумію, це знову з Польщі. Це у нас 10 грош. І це у нас 1923 рік. На хвилиночку. Це 101 рік. А той, що 1900... Ой, я вибачаюсь. А та, що у нас 1909-го, це найстаріша в нашій колекції. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. До побачення!